Про дозвіл на виїзд за межі України водіям, які здійснюють вантажні автомобілі у перетині державного кордону. Під час проведення слідчих дій встановлено, що до вказаної злочинної діяльності причетні судді з клопотанням в кримінальному провадженні, внесеному до Є Р Д Р номер один два.
Ще раз
Да.
Що в
Тридцять.
Чекай, чекай, чекай.
кримінальному не пише?
Нуль нуль тридцять.
Є нормально.
Є сторона захисту, це підозрюваний захисник.
Повірте мені, запитайте.
Є. Ну, так?
Ну,
І тим самим вона... Ой, не громко добре вас.
що я питаю? Чого я питаю?
Мало скільки вам.
Мали? Скільки дров? По цьому, скільки там? Або одного, або двох, я не знаю. Робиться це все по візах.
Не знаю, ці фотографії, які створені під час військового стану чоловіків.
Дивіться, скільки є повітря.
Жовтень двадцять другого.
Добре, там я
Підписами учасників огляду. Пакет герметич... герметично.
Це от що Б М В. Витягнули побачити?
все буде класно, з Тернополя ще поїхав. Теж мені Діма Слободян, ну, все добре, що я дуже пишу. Я теж ніколи не було.
Але цю, там пише, що там.
Я
Чи ж там?
Воно просто розкидане тут, знаєш.
Зацепили ж.
От, та фотка.
Зацепили.
Вони багато всі виїхали, вони не можуть а двадцять восьмого квітня я.
Що? Ясно, що? Воно не цікаво тобі.
Оперативники міграційної поліції спільно з працівниками Державної прикордонної служби, слідчого управління та обласної прокуратури викрили діяльність групи осіб, які допомагали чоловікам незаконно перетнути кордон, надаючи їхні дані для внесення у систему «Шлях». Відомо, що один із учасників є засновником громадської організації, що сприяло доступу до системи перетину кордону. Його спільниками стали ще двоє осіб – тернополянин та мешканець Івано-Франківської області. В рамках реалізації матеріалів кримінального провадження було доведено, що сорок вісім Осіб, дані яких, котрі були внесені у систему «Шлях» за поданням громадської організації, не повернулися в Україну після перетину кордону. Усі вони значилися як водії, що мали здійснювати вантажні перевезення гуманітарної допомоги. Тривають оперативні заходи щодо незаконного перетину кордону іншими особами, що сприяли зловмисники. Було проведено дванадцять санкціонованих обшуків, серед вилучено документація громадської організації, комп'ютерна техніка, мобільні телефони та транспортні засоби. Усім трьом учасникам групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».